Друзі, цей рецепт яблучного повидла я колись давно придивилася на ютубі. Спробувала, мені сподобалось, тепер ділюсь з вами. В кастрюлі я трошечки наливаю води, викладаю яблука і тушкую десь 30 хвилин, щоб вони розварились гарно. До речі, беріть на повидло жовті або зелені яблука, в них дуже багато пектина. Розварені яблука перебиваємо блендером і додаємо цукор. Якщо ви тушкували яблука зі шкіркою, то тоді треба ще перетерти через сито. Доводимо масу до кипіння і варимо 40-60 хвилин. А якщо ви поварите повідло ще 30 хвилин, тоді воно буде таке густе, що ви легко наріжете його на маленькі кубики. Гаряче повидло розливаємо по баночках і закатуємо. У мене вийшло 5 півлітрових баночок. Смачної зимової насолоди, друзі!